Долучимо до нашого ефіру речника ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. Він вже з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Євгене, ми от на початку цієї години з моїм колегою окреслили події на Харківщині. І ну, нам тут у Києві принаймні здалося, що до вчорашнього дня на Харківщині ну, певного роду було таке собі затишшя у порівнянні з тими масованими обстрілами, які ворог наносив. І от вчора знову завдав ударів. Можливо, нам тут з Києва так здається. Якщо я не права, поправте нас, будь ласка, чи дійсно ворог витримав якусь певну паузу? І от вчора ці події, які відбувалися, це було от перший такий удар після такого затишшя.
Якщо ми говоримо про місто Харків, то так, було певне затишшя. Якщо про Харківську область, то ні, ворог постійно, щоденно, можна сказати, щогодинно обстрілює прифронтові населені пункти. Це Липецький, Вовчанський, Куп'янський напрямки. Безпосередньо б'є по населеним пунктам, які дещо віддалені. Це застосовуючи і керовані авіабомби, ракети, і безпілотники. Безпосередньо вчора так ворог завдав ударів по місту Харкову, по Немишлянському району. Було пошкоджена офісна будівля, поруч розташовані автомобілі. Крім того, інша ракета поцілила по житловому сектору Немишлянського району. Там сталася пожежа на площі 100 квадратних метрів, її було оперативно ліквідовано підрозділами ДСНС. Крім того, попередньо шахедами було поцілено по приватному екопарку у Малоданилівській громаді Харківського району, це відразу за кільцевою дорогою міста Харкова. Там сталася пожежа на території конюшні, доволі така масштабна пожежа, площа її склала близько 1500 квадратних метрів. Полум'я поширилось на поруч розташований будинок, господарча споруда, будівля, де перебувала охорона, дерев'яні споруди. На щастя, тварин вдалося врятувати, але співробітники екопарку, це двоє чоловіків, батько та син, вони постраждали. Після цього в день ворог завдав ударів по місту Харкову, по промисловим об'єктам, повторного обстрілу десь близько за годину також було завдано, і вже після четвертої, близько до п'ятої години вечора, ворог поцілив по приватному сектору у Шевченківському районі міста Харкова, це майже центральна частина міста, застосовуючи авіабомби, удару було завдано безпосередньо на території приватного домоволодіння. Там загорілась будівля, двоповерхова будівля гаражу, саме не житлова будівля.
Угу.
Площа складала 400 квадратних метрів. До ліквідації цієї пожежі було залучено 9 відділень рятувальників. Там на місці постраждало 3 особи.
Угу.
Така ситуація. Да. І безпосередньо наразі, от інформація, яка щойно надійшла, безпосередньо було завдано ударів по Куп'янщині. Наразі працюють там рятувальники, відразу 3 адреси влучань – це Куп'янськ-Вузлова, місто Куп'янськ. Всі удари завдані по житловій інфраструктурі, це приватні житлові будинки. Там, за попередніми даними, одна особа постраждала.
Угу.
Наразі триває ліквідація цих пожеж.
Угу. Чи було щось, можливо, незвичне щодо вчорашніх ударів ворога по Харківщині? Зазначала, що ворог застосовував касетний, здається, «Іскандер». Я так розумію, це вперше було застосовано чи вперше за якийсь останній, не знаю, період часу?
Ну, що за види боєприпасів, це встановлюють правоохоронці. Задача ДСНС – це оперативна ліквідація наслідків пожеж, якщо вони є руйнацій, евакуація та рятування людей, а безпосередньо з уламками і з частинами, залишками боєприпасів вже подалі працюють працівники Нацполіції. Вони вже детально з'ясовують, яким видом боєприпасу було завдано по тому чи іншому об'єкту або по тій або іншій локації, де знаходяться житлові будинки.
Тобто, ну, у вашій роботі безпосередньо за вчорашній день чогось такого, не знаю, незвичного не було? Ворог застосовував ту ж саму методику обстрілів, як зазвичай?
Так, звичайно, ми в такому режимі вже працюємо більше 2,5 років, коли ворог завдає тактику повторних ударів. На жаль, у нас є загиблі співробітники протягом цього всього періоду війни. Це 8 рятувальників, які загинули саме через повторні ворожі обстріли.
Угу.
Ну, на жаль, ми в такому режимі, в такому ритмі працюємо вже 2,5 роки, коли ворог завдає ударів по житлу, по іншим об'єктам і потім завдає повторних уражень по цим об'єктам, коли вже на місці працюють екстрені служби.
Так. Угу.
Власне, пане Євгене, росіяни влаштували полювання на українських рятувальників. За час війни загинули 93 співробітники ДСНС, ще майже 400 зазнали поранень. Про це повідомив голова ДСНС Андрій Даник. І, за його словами, служба розробляє алгоритми безпеки, постійно змінює підходи, вигадує нові організаційні чи технічні засоби захисту. Мовляв, росіяни, як тільки щось дізнаються, одразу вносять корективи у свої дії. Ну і Даник уточнив, що для гарантування безпеки рятувальників використовують робототехніку. Крім того, ведеться активна робота щодо засобів радіоелектронної розвідки. Отже, пане Євгене, що з цього приводу можете зазначити і додати от про такі дії росіян, про те, як вони намагаються завдавати удар безпосередньо по рятувальникам? Чи були такі спроби за останній час і ну, якби на чому намагаються підловити і як ми намагаємося цього уникнути, якщо з того, що можна розказати?
Ну, дивіться, так, як я вже говорив, що ворог постійно завдає удари по місцям, де працюють екстрені служби, а ви розумієте, що екстрені служби прибувають одразу на місця ліквідації надзвичайних ситуацій, і першочергове їхнє завдання, першочергове саме завдання наше, як підрозділів ДСНС, це порятунок людей, тому що більшість обстрілів супроводжуються масштабними пожежами, руйнаціями і доволі часто під завалами можуть перебувати люди. Тому основна задача рятувальників, ну, звичайно, є постійна загроза з повітря, постійна загроза повторних обстрілів, але головна наша задача – це порятунок людей. У нас так є певні інструкції, як убезпечити свій особовий склад. На жаль, я не можу їх озвучити на загал, тому що ворог може здійснювати певні корективи, але ми їх намагаємось дотримуватися, ми дотримуємося для того, щоб зберегти свій особовий склад і оперативно ліквідувати наслідки ворожих влучань та врятувати людей.
Угу. Пане Євгене, такий ще момент, можу помилятися, нагадайте, будь ласка, здається, була інформація, що представники ДСНС будуть нас бронюватися 100%. Я веду до того, чи вистачає вам особового складу для виїзду на місця подій, от, власне, всі ці дні, всі ці роки, що ви працюєте на Харківщині?
Так, 100% особовий склад працює на місці ліквідації надзвичайних ситуацій, оперативний склад, який постійно виїжджає на надзвичайні ситуації. Безпосередньо Харківський гарнізон працює в режимі, що стосується оперативного складу, саме пожежних рятувальників, вони працюють в режимі 2 доби і 4 відпочинку, тобто певне є збільшення особового складу в підрозділах та в караулах, які виїжджають на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Тобто особового складу вистачає, техніки вистачає, залучаємо під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, які трапляються, і рятувальники верхолази, якщо така є необхідність, які відразу приступають до роботи з розбирання завалів, роботи на висоті.
Угу.
І в такому ритмі, в такому режимі працюємо вже протягом цієї війни.
А пане Євгене, а дозвольте я ще уточню, от, зокрема, керівник служби пан Даник каже, що також робототехніку використовують. От якщо про це можна розповідати в ефірі, можете кілька слів розказати, от яка саме робототехніка використовується, що це за розробки, від кого, чи це наші, чи закордонна допомога, можливо, є якісь деталі у вас?
Мабуть, так, надходить до підрозділів спеціальна роботизована техніка, яка застосовується під час гасіння пожежі, тобто керування здійснюється дистанційно. Ну, якщо ви бачили вже на відео, більшість гарнізонів ДСНС застосовує саме цю рятувальну техніку, для якої можна убезпечити особовий склад, а в цей час роботизована техніка залучається до гасіння пожежі. Крім того, така техніка механізоване розмінування застосовується саме дистанційно під час розмінування території, зокрема на Харківщині. Наразі у нас працює 13 таких машин, і це має змогу, дає можливість убезпечити особовий склад саме саперів ДСНС під час проведення розмінувальних робіт.
Дуже <clears throat> вам подякуємо тут, пане Євгене, за те, що долучились до нашого ефіру. Речник ДСНС України у Харківській області Євген Василенко був з нами.